Зараз запрошуємо цих міцних хлопців на цю сцену.
Ковалів із Миргорода, Полтави, Горішніх Плавнів, Кременчука, з усієї Полтавщини, які два дні в етномістечку «Козацький хутір», який ви, я маю надію, ви бачили, шановні друзі, ковали сувеніри, різноманітні вироби.
За ці два святкові дні, я думаю, і ковалі Кременчука, і запрошені ковалі з других міст Полтавщини встановили ще один рекорд. Перший кований герб міста Кременчук. І наша спілка хоче передати його голові міста Кременчука Віталію Олексійовичу Малецькому.
Ваші оплески, шановні друзі, в День Кременчука подарунок від ковалів Полтавщини.
Віталій Олексійович, дякуємо за підтримку і популяризацію ковальського мистецтва міста Кременчуці.
І ще раз, шановні друзі, перший кований герб Кременчука.
Дякую.
Вони нам подарували сьогодні герб, герб нашого міста. Вони роблять дуже багато для того, щоб наше місто розвивалося. Роблять дуже багато подарунків всім кременчужанам. І ще один подарунок вони зробили нещодавно, виковавши пам'ятник загиблим захисникам України. Хлопцям, які віддали своє життя за те, щоб сьогодні на цій площі було мирне небо. За те, щоб на цій площі посміхалися діти, раділи кременчуцькі родини. Велика подяка вашій організації за ту величезну працю, що ви робите для нас, для нашого міста. І ми завжди готові приймати ковалів з усієї України. І впевнені в тому, що до нас приїдуть і ковалі зі Сходу, з Луганська, з Донецька, з Криму. І наша держава знову стане єдиною, сильною, щасливою.